Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми на поле з озимою пшеницею. У нас тут пшениця Уніка Одеська, еліта. Посіяна 14 вересня. Сіяли алігатором. Ну і, до речі, там були такі коментарі, що алігатор так не сіє. Да, у нас там не лапа стоїть, а анкер. Ми переробили на анкер і сіємо все анкером з міжряддям 30 см. Ось такі от рядочки. Зараз покажу в рядку. Правда, тут з краю, але зараз підемо туди далі ще в посіві подивимося. Ось така пшеничка. Знизу теж, поки була засуха, морози, теж скинула, що змогла. Ну, а так, в основному ось зараз саме цвіте, колосок є. Надіємось, що щось буде. Ось такий колосок. Так, ну що ми тут сіяли з амофосом, десь по 70-80 кілограмів давали. Тоді зимою в лютому місяці розкидачем розкидали по 100 кг селітри. І ми тут ще весною бігали мотигою. Так, ну, ще там писали в коментарях, що у нас ми обробляли тут з осені гербіцидом, тому що, ну, тут попередній кріпак і був, ну, падалиця була ріпаку та і, ну, бур'яни ще. Тому ми обробляли тут гербіцидом з осені. Ну, таких бур'янів немає. Так, зараз підемо трохи далі, чим край, бо тут край, звісно ж, він мені чуть ли не по шию. З моїм ростом, звісно ж. Ну, а в посіві туди ось трохи стає нижче.
Так, ну і з захисту ще був тут один раз на кущині, то ми давали бакову смесь, робили там, давали, ой, що ми давали? Інсектицид, кажись, трохи фунгіциду, тоді амінокислоти і карбомід. Ну і все. Більш ми тут нічого не робили. Ну, ось такий фон поля. Фон поки що непоганий. Ось, дійшли. Ось тут вже йде вже посів туди, не край. Так, ну ось. Да, на цьому полі є проблема трохи ось із цим, ну, злаковими трошки. До речі, проти злакових ми рано весною тут на цьому полі теж тільки там вище так, ну, виборочно спрацювали проти злакових. Ой, забула препарат. Ну, подивлюсь, потім напишу вам. Так, ну ось так, друзі, їдемо далі. А ви пишіть, коментуйте, підписуємося на канал і слідкуємо далі. А я бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.